Всім привіт! Ви на каналі Daddy Smoke, і сьогодні ми з вами посмажимо м'ясо і проговоримо про найрозповсюдженіші міфи про смаження того самого м'яса. Перед тим, як смажити м'ясо, ми його готуємо. І тут з'являється перший найрозповсюдженіший міф: м'ясо необхідно мити. Ні. Перш за все, бактерії, які знаходяться на поверхні шматка м'яса, можуть розлетітися по іншим продуктам або по кухонному приладдю. Тому цього робити з гігієнічної норми не потрібно. Друге, волога, яка у нас зберігається на шматку м'яса, не дозволяє з'явитися скоринки під час смаження. Другий міф. М'ясо перед приготуванням не потрібно солити, оскільки воно втрачає свою вагу та стає сухішим. Ні. Переконатися ви можете самостійно, зваживши два шматка приготованого м'яса. За рахунок додавання солі м'ясо сік не втрачає та не стає сухим. Стейки, що зберігаються в вакуумі, потрібно купувати свіжими. І якщо скоро закінчується термін придатності, значить цей стейк поганий. Ні, це невірно. Чим ближче до дати закінчення терміну придатності, тим м'якішим буде ваш стейк. В багатьох країнах світу цінуються саме такі стейки, яких термін придатності ледь-ледь не закінчується, оскільки вони пройшли повний процес ферментації та будуть найкраще смакувати на вашому столі. Про стейки взагалі дуже багато міфів. Хтось говорить, що не потрібно запечатувати, потрібно просмажувати на більш помірному вогні і краще всього під кришкою для того, щоб м'якішим був стейк. Але вірним все-таки буде той спосіб, щоб спочатку приготування обдати на максимальній температурі, в газових грилях навіть існує спеціальна sizzle zone для цього, а потім вже добираєте температуру по ходу приготування. Ще існує міф, що рожевий колір по центру стейка свідчить про те, що стейк не готовий. Або ж, коли ми його розрізаємо, і той рожевий сік, який витікає з стейка, це є кров і знову ж таки свідчить про те, що стейк не готовий. Це також невірно, оскільки ступені просмаження стейка від 55 градусів до 70, в залежності від того, що ви любите, а визначити температуру можна завдяки спеціальному девайсу, і тільки так ви зможете добитися правильного результату просмаження стейку. Підписуйтесь на наш канал, купуйте наші грилі, готуйте смачно та з задоволенням. До нових зустрічей!